Ну, пане Олександре, дивіться, якраз я на ці теми, на цю тему, верніше, записав кілька своїх е, відео, так що відсилаю е, глядачів подивитися. Але якщо коротко, щоб не повторювати те, що вже говорив, скажу так. Знаєте, це справді, ви тут абсолютно маєте рацію, це два однотипних, е, е, так би мовити, е, керівники, ну, назвемо їх так, хоча Путіна я зазвичай називаю воєнним злочинцем, бо це саме те, як його треба характеризувати. Він вчинив злочин військової агресії, за що буде відповідати, і в цьому нема жодного, жодного сумніву. Але за своїм психотипом вони справді дуже близькі один до одного. Бачите, Трамп і Путін – це ті люди, які вважають, що вони найрозумніші, наймогутніші, найцікавіші, найефективніші, і всі ці най-най-най можна продовжувати. І на цьому, безумовно, вони шукають і знаходять спільну основу. Трампу потрібно що? Трампу потрібно постійно бути в центрі уваги, Трампу постійно треба спілкуватися з пресою і розповідати щодня, що він в черговий раз переміг. І Путін прекрасно, як колишній кадебіст, розкусив цю його слабину. Що він пропонує Трампу? Він каже, ну добре, ти там уклав угоди з кількома країнами, але це так собі, знаєш, навряд чи може бути подано як величезні переваги. Ти так, да, уклав угоду з Україною на якихось там п'ятсот мільярдів, ну, які ще невідомо коли будуть і так далі. Але от подивись, що таке Росія? Росія це, ну, це фактично світова скарбниця корисних копалин, будь-яких, і таких, і сяких, і так далі. Так от дивись, давай ми зараз з тобою зробимо те, що ніхто в світі ніколи без нас не зробить. Ми зробимо спільні підприємства, ми зробимо спільні проекти, ми будемо розвивати північ, Арктику, все, що хочеш, і ми опануємо і будемо керувати всім світом. І Трамп на це елементарно купується. Я думаю, що ключовий момент, який використав Путін відносно Трампа, це оце саме бажання Трампа щоразу давати нові переможні реляції. Я не виключаю, що оця, знаєте, лінія Віткофф, з одного боку і оцей його Дмитрієв спецпосланець з іншого боку, це правильна доволі технологічна розробка, на яку Трамп сів, яку Трамп з'їв і е, яка тепер у Путіна в кишені. Трамп отримує, е, ну, власне, папірці, якщо він їх, ну, мабуть, в якийсь момент отримає. Е, Путін отримує е, з боку Трампа відміну санкцій, до чого зараз іде. Трамп е, обіцяє не тиснути на Путіна більше, він не знає, хто е, агресор, хто жертва агресії, він не хоче засуджувати е, цього агресора, він бачить в Росії лише перспективний ринок для своїх економічних е, проєктів. І саме тому е, Путін гарний хлопець. І саме тому вони два, е, дві години оцієї е, довгоочікуваної е, розмови приділяли будь-чому, крім питанню припинення вогню. Хоча саме е, Трамп був же ж ініціатором цієї теми. Це ж він писав великими літерами: всі негайно в Стамбул, будете вести там переговори про припинення вогню. Пройшло кілька днів після цього, і розмова про що? Розмова про е, будь-які інші речі, крім того, що називається припинення вогню. Тому що Трамп бачить, повторюю ще раз, Путіні того, хто йому принесе бодай потенційні якісь вигоди. Е, Трампу як е, суперпопулісту абсолютно неважливо, коли це станеться і чи взагалі це станеться. Скоріш за все, він розуміє, що цього не станеться. Ну, тому що людина, яка хоч трошечки розуміється на темі е, розробки корисних копалин, та ще й в таких умовах, е, як в Росії, там, де нема нічого, е, там, де немає логістики, там, де немає нормальних умов для роботи, там, де немає, ну, фактично нормальних юридичних підстав для того, щоб прийшла іноземна якась інвестиційна компанія, яка буде це все фінансувати і так далі. То Трампу це, чесно кажучи, не дуже цікаво, тому що те, що відбудеться через десять років, ну, відбудеться, а може і не відбудеться. Він це прекрасно собі усвідомлює, але він іде на ці штуки, тому що йому так вигідно. З іншого боку, це вигідно і Путіну. Ось, ось мені здається, і пояснення, чому вони так люблять одне одного.
Знаєте, я от на перемовинах в Стамбулі росіяни себе дуже похабно вели. Ну, в принципі, це вже, про це вже говорять. Що вони там погрожували українцям, що війна буде вічною, що можемо захопити Сумську, Харківську область. Я згадав цитати, декілька цитат із книги Барака Обами Ця книга, яка називається «Земля обіцяна». І де він характеризує росіян. Я не можу зрозуміти російського характеру. Багато разів зустрічав російських політиків. Росіянин відверто бреше і дивиться тобі в очі і знає, що ти бачиш цю брехню, і йому зовсім не соромно. Брехня – це саме те, що переслідує російську владу всюди. На всіх зустрічах в мене склалось враження, що їх всіх турбує тільки монолог, а ваші зауваження чи заперечення зовсім не цікаві. І в кращому випадку дозволяють сказати тільки кілька слів на камеру. Це одна із, скажімо, цитат. Мені просто от хочеться зрозуміти, а навіщо тоді ці перемовини, якщо там відбувається монолог? Де вони от нав'язують свій стереотип якийсь, от те, що вони хочуть бачити, от таку картину світу.
Ну, бачите, пане Олександре, тут давайте е, поговоримо спочатку про е, президента США Обаму.
Угу.
Е, він же ж розумний тільки щось заднім розумом. Е, тим, що е, вже колись відбулося, і він по цьому був присутній, але чомусь на це не реагував. Ну, давайте згадаємо, е, що е, він е, говорив е, нашим високопосадовцям, коли росіяни почали операцію в Криму. Я нагадаю, він говорив про те, що ви, будь ласка, не ескалуйте, не робіть чогось такого, що може викликати у Путіна неадекватну реакцію. Тобто він фактично е, підказував, що, будь ласка, залишайтеся е, там, де ви є, ніякої е, збройної, е, збройного опору, е, просто прийміть так, як воно сталося, ну а там ми далі якось розберемося. Оце якось перейшло потім те, що коли Росія е, надавала е, режиму е, е, Асада в е, Сирії хімічну зброю, то її е, використовував, то чомусь е, Барак Обама цього не бачив. Всі інші бачили, а він ні. І він знову таки сховався за те, що ну це ж ядерна держава, як же ми з нею будемо е, воювати, давайте ми це краще не побачимо. А Путін прекрасно бачить те, що роблять його опоненти. І він розуміє, що якщо на його е, нахабні дії немає відповіді, то він іде далі. І от ви згадали про брехню. Ну, пане Олександре, це, ну, верніше, ви згадали те, що Обама написав, що, що Росія – це суцільна брехня. А що це відкриття? Ну, знаєте, для американського президента, мені здається, варто було б хоча б трошечки почитати е, книжки про Росію. А цих книжок безліч, починаючи з перших е, європейських дипломатів, а потім там е, представників е, торгівлі і так далі, які бували в Росії, які описували цю Московію ще з часів п'ятнадцятого століття. Там...
Навіть їхні літератори теж описували, і це можна знайти.
Да, абсолютно.
Абсолютно. Тобто, ну чого ж робити е, е, відкриття там, де його вже немає? Просто треба трошечки глибше е, ну, дивитися на те, що, з якою країною і з якими людьми ти маєш справу. І не робити е, з цього сенсації, а навпаки готуватися і запобігати тому, що ти можеш отримати. Тому, знаєте, мене такі е, откровення, чесно кажучи, е, ну, не надихають, тому що це, по-перше, про те, що лежить на поверхні, а по-друге, а чому ж ти такий чудовий, красивий і розумний свого часу, будучи президентом найбільшої країни, нічого не робив, щоб цю е, е, агресію зупинити, щоб за агресію покарати і таке інше, і таке інше. От тому, пане Олександре, те, що вони говорять від самого початку, читається без окулярів. Це стандартна схема. Випускають якогось напівоголтілого чи повністю оголтілого якогось діяча, який має відіграти свою роль. От я сьогодні теж з деякими колегами вашими спілкувався, і ми обговорювали тему про те, ну, що, мовляв, дехто на Заході хоче, щоб росіяни замінили оцього Мединського на якогось іншого, тому що, мовляв, він такий сильний яструб, і він погано веде ці переговори, він е, таким чином заводить ситуацію в глухий кут. Я кажу, люди добрі, ну треба бути е, абсолютно наївною людиною, щоб зрозуміти, хто в Московії приймає рішення. Причому тут Мединський, причому тут Лавров, причому тут будь-хто інший, бо їм же ж продиктовано і написано, що їм треба робити. Вони лише оці, знаєте, маріонетки, які підтанцьовують під те, що їм уже написали. Вони виконують свою роль і не більше. Там ніхто, крім Путіна, жодного рішення ні з якого ключового питання прийняти не може, не має права, тому що за це буде покараний. Тому чи це буде Мединський, чи це буде е, е, будь-хто інший, значення немає. Ще більше мене, знаєте, пане Олександре, е, ну, до певної міри навіть не те, що дивує, а просто вже смішить, коли дуже серйозно починають обговорювати, о, ви знаєте, цього разу е, е, переговори можуть відбутися в Ватикані. Це дуже важливо. А може це відбутися знову там в Швейц... там в Стамбулі чи в Швейцарії. Да ради Бога. Ну, згадайте просто те, що написано в будь-якому підручнику е, міжнародного права, що будь-які переговори повинні е, вестися е, з е, принципом е, добросовісності. Ну, де ви бачили е, совість у тих, з ким ми збираємося вести, чи е, там десь увійшли в процес початку ведення якихось переговорів? Немає там такого поняття, як добросовісність. Там є питання навпаки оцієї самої брехні, оцих перес-, пересмикувань, оцього затягування і так далі. Тобто немає смислу обговорювати те, що є формою. Нам треба говорити про те, що є е, реально смислом позиції Російської Федерації. А ця реальність дуже проста. Це реальність в тому, що попри всі ці прикриття переговорів, меморандумів і всього іншого, Росія поки що хоче вести війну. Чому? Тому що вона вважає, що вона може нас перемогти. І до тих пір, поки їй не буде боляче, цю війну вона буде вести. Ось в чому проблема.
От якщо говорити про... От ви правильно задали тон е, стосовно того, що Росія хоче вести війну і далі. От і нещодавні заяви Лаврова. Е, він там зробив декілька заяв, от серед них питання, по-перше, легітимності Зеленського він піднімає знову. Е, він каже, що це матиме вирішальне значення під час підписання документів щодо українського врегулювання. Вони всі прекрасно знають, що під час війни вибори неможливі. Так записано у нас в Конституції. І Конституцію ми міняти не будемо під час війни, тому що так записано у нас в Конституції.
Пане Олександре, ну знову ж таки, ну це для, вибачте, для дурників, для тих, хто не читає, що написано ні в Конституції, що взагалі не дружить з головою і так далі. Ну це просто він оголошує, що ніякого мирного договору не буде. Ну це просто переклад з цієї лавровської, вибачте, слові, конячої мови на, на нормальну. Тому що якщо нема з ким підписувати угоду, то питання взагалі, для чого така угода взагалі? Для чого, для чого її підписувати, вірніше розробляти, якщо нема з ким підписувати? А підписувати нема з ким, отже, ми продовжуємо те, що є. От вам і е, все те, що говорить Лавров. Йому, і, і не йому, а Путіну зараз, повторюю ще раз, не потрібен е, жоден е, крок до миру, ніякого безумовного припинення вогню. Тому що вони мають можливість завдавати таких ударів, які ми сьогодні пережили вночі е, по всій Україні, включаючи Київ, тому що вони там ще мікроскопічно просуваються там на, на е, кілька сот е, або може кілька десятків метрів на, на добу, е, втрачаючи тисячу людей, але для них е, це абсолютно нормально і так далі. От до тих пір, поки світова спільнота, е, маю на увазі демократична спільнота, не покаже е, цьому воєнному злочинку на Кузькіну мать, от до тих пір він буде продовжувати ці всі речі. А Лавров і вся ця камарілля навколо буде танцювати з бубнами і розказувати про те, що у нас немає нового президента, про те, що у нас немає виборів, про те, що е, ми нелегітимні і тому подібне, і так далі. Ну це все е, речі, які, так би мовити, лежать на поверхні, це очевидно.
Чому Лавров згадав працю Леоніда Кучми «Україна не Росія»? От мені цікаво. Він каже, що ця праця стала фунда- фундаментом для українських націоналістичних еліт. Кучму записали в націоналісти, це для мене просто відкриття.
Ні-ні, пане, пане Олександре, мені здається, це просто, знаєте, ну, ознака тотального невігластва. Я, чесно кажучи, зустрічався з Лавровим неодноразово, от, і в мене складалося враження, що все-таки він людина, е, ну, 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 скажімо так, більш-менш освічена. А оця його заява, вона просто відкидає цю тезу геть, геть кудись далеко в бік, тому що якщо, і ви правильно кажете, якщо український, е, так би мовити, національний дух і рух е, почався з часів президента Кучми, ну тоді, тоді не треба взагалі говорити щось про, про, про знання, про елементарні речі, які, ну, зрозумілі для кожного. Це означає, що він в такому, знаєте, остаточному полоні оцієї імперськості, оцього великоросійського глупства, зневаги до всіх інших, нерозуміння того, що таке Україна, звідки вона взялася і звідки взялася та ж сама Московія. Тобто це людина, яка або прикидається так, щоб сподобатися в черговий раз своєму головному патрону, воєнному злочинцю Путіну, або ж просто справді є невігласом до невідомого якого, як кажуть, коліна, тому що не розуміти, що таке український національний дух його, і вести відлік з там умовних дев'яносто чи нульових років, ну це, це просто, ну, на мою думку, не може, не може означати, що ми маємо справу з адекватною людиною.
Я от вас хотів спитати, де ми пропустили небезпеку з росіянами? Це було в дев'яностих, двохтисячних, чи це було після дев'ятнадцятого року? От чому після чотирнадцятого року це відчуття небезпеки від росіян, воно у нас було присутнє, потім воно кудись щезло? Чому ми знову захотіли з ними мати якийсь діалог, розмови, перемовини?
Знаєте, пане Олександр, я думаю, що е, ми пропустили е, е, цю небезпеку, коли В дев'яностих роках е, наші е, деякі, я не кажу про всіх, звичайно, високопосадовці е, зрозуміли, що з Росією можна легко і успішно вести е, в першу чергу газовий бізнес. Я весь час згадую оцю дитячу е, формулу А і Б сиділи на трубі, на трубі. І е, це, на жаль, правда, бо труба була, правда, не така собі, звичайно, а це була газова, яка давала колосальні е, прибутки е, корупціонерам і з одного, і з іншого боку. І от е, на цьому газі, власне, все і пішло. Нас спочатку, е, я не знаю, е, за якими обрахунками і розрахунками зробили відразу російськими боржниками за той самий газ, а потім ця тема переходила з одного уряду до іншого і ніяк не могла бути врегульована, тому що завдяки схемам ці газові борги зростали в геометричній прогресії, на них вішалися політичні зобов'язання. Задайте, чому з'явився Чорноморський флот в Україні, задайте, хто до цього був причетний, і ми побачимо, що політичні, назвемо їх так, еліти, хоча це псевдоеліти і там, і там, дуже гарно вмостилися на цій трубі і працювали так, що просто, ну, не відірвати одне від одного. Згадайте деяких наших прем'єрок, які їздили на газові переговори до Москви. Згадайте, які умови нав'язувалися з Москви лише з цією мовою, щоб нас прив'язувати ще більше і більше до Росії. Ну, а потім в кінцевому рахунку треба було е, з тим щось робити. Е, от, власне, і почався процес е, після чотирнадцятого року певного е, переосмислення. Хоча, скажу вам чесно, ваш покірний слуга е, говорив, е, правда, тоді на закритих нарадах ще в нульові роки і на початку е, десятих років, е, що ми е, будемо, ну, наступними жертвами після того, що сталося в Грузії. Мене тоді не чули, казали, що я е, русофоб і тому подібне і так далі. Ну, ну що ж, ну, на жаль, на жаль, е, так е, у нас ставляться до людей, які е, традиційно е, займаються вивченням е, якоїсь теми. Я займаюся Росією вже багато років і е, розумію її е, ментальність, ментальність того люду, який там живе, і е, розумію, що по-іншому вони діяти не можуть е, до тих пір, поки вони не отримують сильно палицею по голові. От після цього е, припиняється е, бажання грабувати, гвалтувати, знищувати і так далі. До цього ні.
От так само нам треба зараз, до речі, пояснювати і нашим західним партнерам, які теж перебувають в певному, знаєте, такому е, ну, стані, е, ну от, все ще певної надії і очікування, що може все-таки якось, якось воно вгамується, може все-таки не доведеться ще переходити через якусь е, червону остаточну лінію. Е, не вгамується і не буде Росія іншою. Це її е, перманентна сутність. Е, бути дикими всередині і ще дикішими назовні. Вона це підтверджує впродовж всього свого існування. Починаючи як пожирання своїх, згадайте той самий е, Новгород, е, що, що відбулося, коли відбувалася е, кривава баня, начебто в боротьбі, ну, з тими, кого вони вважали, ну, щонайменше десь своїми чи близькими до своїх, хоча московити ніколи, ніколи слов'янами як такими, такими не були, але поза тим. І до сьогоднішнього дня це дика е, суміш е, якогось е, варварства середньовічного і теперішнього імперіалізму. Тому, е, бачите, е, повертаючись до наших тем, на жаль, дуже пізно ми почали, ну, щонайменше на якомусь більш-менш високому рівні розуміти, з ким маємо справу, а тепер за цю, ну, за цю паузу в розумінні розплачуємося, при тому дуже-дуже дорого.